І головне, пане Олександре, в чому ми критично залежимо від Сполучених Штатів, це літаки F шістнадцять. одинадцять років російсько-української війни, а вітчизняне В П К задовільняє потреби Сил оборони України на тридцять відсотків, шановне товариство. Не робити дурні. Це перше. Не відштовхувати наших стратегічних партнерів.
Отже, станом на зараз, на зараз надання американської військової допомоги Україні зупинено, і це може мати, може мати доволі сумні наслідки у перебігу е, війни, принаймні у короткостроковій, а можливо і середньостроковій перспективі. І тут постає питання, наскільки ми залежні від іноземної, зокрема американської військової допомоги, і чи є перспектива у близькому майбутньому зменшити цю залежність. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем військовим є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. І що для мене дуже важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео. Мені важливо знати вашу географію. І також напишіть, що ви думаєте про це, чи може Україна обійтися без американської військової допомоги, ну, якщо не повністю, то принаймні частково. Також за можливості долучитися до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, нинішнього гостя каналу. Зараз він бореться з важкою хворобою, що потребує понад сто тисяч щомісяця. Також дякую спонсорам і патронам каналу. Їх список ви зараз бачите внизу. Без них не було б ані цього відео, ані незалежної журналістики загалом. Ну і ви так само можете долучитися до їх числа. Отже, переходимо до розмови. Пане Дмитре, почнемо з американської військової допомоги. Отже, що таке американська військова допомога на даний момент до цієї зупинки, наскільки вона є значною, і чи є, наприклад, галузі, де ми від цієї допомоги критично залежимо від американців?
Почнемо е, з останнього, де ми залежимо критично. Обмін розвідданими. Це досить серйозна е, проблема для Сил оборони України у разі, якщо Сполучені Штати призупинять обмін розвідданими. Поясню, про що йде мова. Йдеться і про агентурну, і відповідно технічну розвідку, а саме супутникові знімки. Саме завдяки е, цій інформації наших стратегічних партнерів Сил оборони України, Головного управління розвідки Міністерства оборони мають можливість планування нанесення ударів по військових і е, стратегічних об'єктах на території країни-окупанта. Це досить суттєво.
Зауважте, пане Олександре, що москалі раз по разу скаржаться на те, що американські авакси висять ті чи інші проблемні для них точці і моніторять, відповідно, як активність російських систем радіоелектронної боротьби, систем протиракетної, протиповітряної оборони, так і, відповідно, працюють на цілевказання. Тому росіяни прекрасно розуміють ті виклики, які стоять перед ними через ефективну співпрацю американської і української сторони. Друге, в чому ми критично залежні? Це система оповіщення про ракетну небезпеку. Саме, знов-таки, наші американські стратегічні партнери давали інформацію щодо пусків російської балістики по українській території. Тут ми компенсувати е, е, цю інформацію, мовиться і про обмін розвідданими, відповідно, систему е, попередження навряд чи зможемо за рахунок європейських партнерів. Давайте будемо відвертими. Я не ставлю під сумнів ефективність британських спецслужб, французьких, німецьких, але менше з тим, будемо реалістами, що розвідтовариство Сполучених Штатів, ну, вважається одним з найбільш поінформованих в світі. Це от те, що критично. Тепер, якщо ми вже торкнулися теми ракетної небезпеки, то, відповідно, Сполучені Штати постачали для потреб Сил оборони України системи протиракетної оборони «Петріот». Так, ми можемо тішитися, що у наших європейських партнерів є практично аналог американського «Петріота», це франко-італійський «Сампті». Але, пане Олександре, їх обмежена кількість. Знов-таки, давайте будемо реалістами. Петріотів значно більше і, відповідно, і самих установок, і, головне, ракет. З приводу е, негативних сценаріїв. Як би там не було, но, але до початку цих незрозумілих політичних гойдалок е, і того конфлікту в овальному кабінеті Сполучені Штати разом з Ізраїлем провели блискавично, на мій погляд, оперативну комбінацію щодо постачання ракет до систем «Петріот» українській стороні. Ви пам'ятаєте, коли вкинули в засоби масової інформації повідомлення про те, що Ізраїль буде передавати радянського зразка озброєння, яке було у Хамаса Хезболу і захоплено Цахалом українській стороні. Але замість радянського металобрухту в польському Жешові сіли літаки з американськими ракетами до систем «Петріот». Це суттєво посилило систему протиракетної оборони нашої країни. Але давайте будемо реалістами, знов-таки кількість ракет обмаль, обмежена кількість. Тому це знов-таки досить серйозний виклик. В чому ще системи протиповітряної оборони середнього радіусу дії – це насамси.
Це спільна американська норвезька розробка, але менше з тим, саме Сполучені Штати давали левову частку цих систем П П О, які, відповідно, протидіяли як аеродинамічним, так і аеробалістичним цілям, засобам ураження, перепрошую, Російської Федерації. Тобто це знов-таки досить серйозний буде виклик для української сторони. В першу чергу в моменті безпеки цивільного населення. Тепер переходимо до військової компоненти, саме потреб Сил оборони України. Ну, давайте згадаємо з вами е, найбільш розпіарені американські засоби ураження. Мовиться про систему, е, реактивну систему залпового вогню «Хаймерс». Тактико-технічні характеристики до сімдесяти кілометрів. Саме завдяки «Хаймерсам» Силам оборони України вдалося нанести низку блискавичних ударів по пунктах постійної тимчасової дислокації російських окупаційних військ, як на території України, так і на території Російської Федерації. Плюс, відповідно, під ударами «Хаймерсів» були місця накопичення важкої бронетехніки, польові склади з Б К тощо. Знов таки, тут можемо говорити, що у наших європейських партнерів є аналоги М Л Р С, Хаймарси тощо. Але е, зневажати можливістю американської сторони навряд чи можна. І головне, пане Олександре, в чому ми критично залежимо від Сполучених Штатів, це літаки F шістнадцять американського виробництва. Зауважте, що після оцих, ще раз підкреслюю, незрозумілих політичних гойдалок, Бельгія заявила про призупинку передачі українській стороні тридцяти F шістнадцять. Так, це було ще до відповідно сварки в овальному кабінеті, але вже тоді стало зрозуміло, що цей крок з боку Сполучених Штатів, а саме без дозволу Сполучених Штатів, Бельгія не може передати ці літаки, варто розцінювати як елемент військово-політичного тиску на наше керівництво. Так от F шістнадцять – це основа відповідної української системи протиповітряної протиракетної оборони і плюс можливість нанесення ударів е, з використанням крилатих ракет е, повітряного базування, мовиться про Storm Shadow, скальпи, по, з тактико-технічними характеристиками дальністю ураження до трьохсот кілометрів. Знов таки, це досить серйозний компонент був для Сил оборони України. Ну і давайте не забувати, Сполучені Штати за весь цей час російсько-української війни, а мовиться з періоду широкомасштабного вторгнення, передали більше чотирьох мільйонів артилерійських снарядів різного калібру. Для порівняння, чеська ініціатива, тобто європейських країн, це півтора мільйона снарядів. Тобто, знов-таки, ми, ну, скажімо, суттєво залежали від постачань з боку Сполучених Штатів.
Плюс е, приблизно до чотирьохсот мільйонів набоїв. Ну, тут ми можемо зауважити, що ця ситуація мене взагалі, вибачте за фразу, але вкурвлює. На одинадцятому році війни е, американські партнери, європейські нам постачають набої, а ми чомусь не спромоглися за ці роки побудувати патронний завод. Це ситуація настільки дика і незрозуміла, що ну, у мене тільки емоції можуть викликати. Але менше з тим, ми з вами аналітики, пане Олександре, емоції залишимо і аналізуємо далі. Американська сторона плюс передавала нам бронетехніку. Та мовиться навіть не про застарілі Абрамси, але е, передавали і радянську бронетехніку, зокрема танки Т сімдесят два Б, які були викуплені у третіх країн для потреб Сил оборони України. Там значна їх кількість. Плюс, відповідно, радянські і російські гелікоптери, які так само викуплялися у третіх країн для потреб Сил оборони України. Це для розуміння. З приводу атакамсів, ну тут варто говорити про те, що їх кількість обмежена, тому це суттєво знов-таки вплине на можливості Сил оборони України, але виходячи з того, що їх кількість на арсе-, в арсенал самих Сполучених Штатів обмежена, тому їх можна компенсувати якраз за рахунок е, європейських партнерів, це Storm Shadow і Scalp. Але підсумовуючи, все ж таки левова частка високотехнологічних видів озброєння – це виробництво Сполучених Штатів. Ну і нарешті не забуваємо системи радіоелектронної боротьби. Оце був серйозний компонент е, сил протиповітряної оборони української сторони. Коли ви читаєте, шановні телеглядачі, повідомлення Генштабу Сил оборони України про те, що до тридцяти відсотків російських безпілотників локаційно втрачені, то це якраз наслідок роботи систем радіоелектронної боротьби. Ну і, пане Олександре, давайте не забувати, що саме Сполучені Штати інвестували приблизно до одного мільярда доларів, і, відповідно, саме спеціалісти Сполучених Штатів працювали над розробкою засобів ураження, а саме морських безпілотників. Ми тішимося, що Sea Baby там на честь малюка названі, але, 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 але це американські спеціалісти і американські гроші.
Тобто, практично <clears throat> по всій такій лінійці, що, що нам потрібно, десь більше, десь менше, але ця залежність вона є.
Так, пане Олександре, але тут варто говорити, знаєте, чому це для нас досить боляче. одинадцять років російсько-української війни, а вітчизняне В П К задовільняє потреби Сил оборони України на тридцять відсотків, шановне товариство. Лишень тридцять відсотків. Це при тому, що український президент виходить і говорить, українська сторона, витратна частина, відповідна, за три роки російсько-української війни сто двадцять мільярдів доларів. Так де вони? Чому В П К лишень тридцять відсотків задовільняє потреб Сил оборони України? одинадцять років війни. А я пояснюю чому. Тому що дуже вигідно мати фірми-прокладки на кшталт Львівського арсеналу, правильно? Який може півтора мільярда вивести е, відповідно в офшори, і українське військо не побачить ані артилерійських снарядів, ні відповідно самих грошей. Це комусь дуже вигідно. Те саме і з набоями, бо кожен набой, на ньому можна заробити грубі гроші. Тому і нема патронного заводу. І головне, товариство, ніхто не задавався питаннями, чому всі ці роки широкомасштабного вторгнення росіян нам розповідають про невдячних американців, які не надають дозволи бити по території Росії їхніми атакамсами, ще більш невдячних німаків з їхніми таурусами. Але я нагадаю, товариство, у дві тисячі шістнадцятому році широкому загалу були продемонстровані українські оперативно-тактичні комплекси «Грім-два», більш відомі як «Сапсан». І тут увага! Тактико-технічні характеристики, якщо це не експортний варіант, а для потреб Сил оборони України. Дальність ураження цілей п'ятсот кілометрів. п'ятсот. Для розуміння, товариство, у атакамсів триста. І якщо б шістнадцятого року ракетна програма б запрацювала, і у нас була би достатня кількість своїх засобів ураження оперативно-тактичних комплексів «Грім-два», то ми не питали би дозволу бити по території Росії ані у американців, ані у німаків, ні у британців. п'ятсот кілометрів. Росія би палала. А нам розповідають про те, що немає можливості. На вже четвертому році широкомасштабного вторгнення я читаю про те, що, виявляється, на Сапсан програму не вистачає п'ятсот мільйонів доларів. Товариство, Витрати українського бюджету і ваші допомоги нашим захисникам сто двадцять мільярдів доларів. Напишіть в коментарях ваші думки з цього приводу. Мені б хотілося б почути, власне. І головне, що ми маємо розуміти, пане Олександре, я закінчую цю тему. Коли нас заколисують, не може існувати ракетна програма, бо, бачите, все виробництво під тотальним ракетним ударом з боку російської сторони. Давайте абстрагуємося від подій в Україні і перенесемося на Близький Схід. Тунелі Хамас і Хезболи під боком у найбільш ефективної розвідки світу, ізраїльського Мосаду і найбільш ефективної армії світу Цахал. І сотнями хлопці у капцях роблять балістичні ракети. Сотнями. Ізраїль був в шоці. Наразі після наземної операції Цахалу знищено лише сорок відсотків підземних бункерів Хамаса і Хезболи. У нас нам у спадок дісталася В П К ще за часів Радянського Союзу, побудована за стандартами холодної війни, коли вся комунікація була під землею. Ви це могли наочно переконатися, дивлячись е, ті повідомлення з Маріуполя. Азовсталь, там бункери вниз на декілька поверхів. Які ракетні удари? Відповідно, постає питання, коли ми наразі вимагаємо політичних гарантій безпеки від Сполучених Штатів, наших європейських партнерів, то, на моє глибоке переконання, єдиною гарантією для української сторони мала би бути програма «Ракетний спис», тобто наявність... Прошу, пане Олександре.
Пане Дмитре, дивіться, от ви дуже детально описали, що о, дає нам Штати. Тепер питання альтернативи.
Так. Так.
Альтернативи дві: або в основному європейське озброєння країн НАТО, так? Або вітчизняне. Ну, про вітчизняне ви вже частково почали говорити.
Так.
Що, чи можемо ми а в короткій перспективі, принаймні, частково замінити американське озброєння?
В короткій ні. Довгостроковій так.
В довгостроковій це скільки років?
В залежності від фінансування і політичної волі. Знов запитання, чому тільки но наразі почали реалізовувати спільно з Великобританією програми інвестування в українську е, В П К. три мільярди євро. Тільки на зараз Британія проінвестувала. Хоча, відповідно, існує так звана датська модель, коли, відповідно, гроші платять українській стороні для виробництва українських же зразків озброєння, і потім ці зразки озброєння викупляються і йдуть на потреби Сил оборони України. Чому це не запрацювало? Але головне, при наявності політичної волі. А політична воля полягає в відмові від корупційних схем закупівлі. Коли наїдяться паскуди, коли їх відірвуть від годівниці корупційної, тоді ми можемо говорити про те, що ми успішно реалізуємо власну програму імпортозаміщення. З приводу європейських партнерів. Ну, холодним, короткострокова перспектива, пане Олександре, я буду цитувати перше джерело. Заяви очільника Rheinmetall, найбільшого збройного гіганту, правильно? Фактично монополіста. Склади порожні. Це холодний душ для української сторони. Але разом з тим Rheinmetall заявив про те, що буде відкривати виробництво безпосередньо в Україні, правильно? І систем протиповітряної оборони, це і артилерійські снаряди, тощо. Але знов запитання, пане Олександре, чому тільки на четвертому році війни ці програми реалізуються? Вибачте, гівняний Байрактар, який і в порівнянні не йде з українським «Соколом», ми чомусь на рівні уряду підтримали розміщення виробництва на території України. А чому, власне, українські Б П Л А, які за відповідно ціною, яка вдвічі дешевша за Байрактар, а тактико-технічні характеристики в рази їх переважають, не профінансовано досі? От вам ще один приклад. Поясніть, ну що відбувається? Ми хочемо заробляти на війні чи отримати гарантії недоторканості території за рахунок власного В П К? До тих пір, поки В П К не працює, говорити про якісь гарантії неповторення сценарію двадцять другого року неможливо. Тому і позиція Сполучених Штатів. Про які гарантії ви говорите? Шановні, якщо ви на тридцять відсотків лишень задовільняєте потреби власної армії, от про це варто говорити. З приводу можливості європейських партнерів, так, наразі пролунали заяви відповідно про збільшення фінансування В П К європейських партнерів, але, пане Олександре, це перспектива, це півроку як мінімум, а нам півроку треба протриматися. З одного боку, тішить те, що той самий Трамп говорить про те, що запасу зброї української сторони вистачить як мінімум на півроку, правильно?
Відповідно, будемо сподіватися не тільки на європейські партнери, але на те, що Шмигаль наразі заявив про те, що за короткострокову перспективу ми збільшимо виробництво власного озброєння до п'ятдесяти відсотків. Тішуся. Але п'ятдесят відсотків ми знов залежні. Ще раз повторюю, товариство, поки ми не будемо настільки критично залежати, говорити про суб'єктність української сторони на політичному рівні немає сенсу.
Тобто це півроку. І тут постає питання, а що робити протягом цих півроку?
Не робити дурні. Це перше. Не відштовхувати наших стратегічних партнерів. Друге, максимально монобі-, моно, е, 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 максимально, е, скажімо так, е, наблизити можливості європейських партнерів в моменті і виробництва озброєння, і, головне, логістики до реальних потреб Сил оборони України. Тобто е, е, створити паралельні хаби постачання озброєння, паралельні з американськими. Зауважте, не випадково а, наразі польська сторона говорить про те, що американський хаб став. А що ж робити? А робити відкривати європейські хаби, правильно? Ми не маємо бути залежні від одні, одного стратегічного партнера. Ми маємо диверсифікувати джерела постачання засобів ураження, військового спорядження для потреб Сил оборони України. Ми стали самі заручниками цієї ситуації. Те, що наразі відбувається, пане Олександре, ну, ключову роль в антипутінській коаліції на себе перебрала Велика Британія. Тішуся те, що позиція цієї країни, вона чітка і зрозуміла. Вони не допустять, відповідно, повернення України в зону військово-політичного впливу Російської Федерації. Давайте згадаємо хоча б підписаний шістнадцятого січня договір з Великою Британією на скільки? На сто років. От вам відповідь на питання. Тому будемо сподіватися, що якщо не внутрішнє е, вирішення питання на рівні нашого військово-політичного керівництва, то позиція Великої Британії в моменті подальшої військово-технічної співпраці з нашою країною, яка консолідує зусилля європейських партнерів, буде вирішальною.
Хто іще, крім Британії, може відіграти таку роль?
Франція і Німеччина, в першу чергу Німеччина, це найбільше В П К е, в світі практично. Але знов-таки той стан німецького В П К, він далекий від ідеального. Фінансування власного В П К наразі не, навіть не на рівні двох відсотків.
Це знов-таки суворі реалії. Плюс Чехія, як це не дивно, але Чехія століттями це центр зброярства Європи. Тобто оце ключові е, хаби, які можуть і мають можливість працювати на потреби Сил оборони України. Ну і не забуваємо е, Південну Корею. Але тут виникає питання, якщо до останнього часу всі постачання цієї країни йшли через Сполучені Штати, то відповідно наразі постає питання. Я нагадаю, хоча б ті п'ятсот тисяч е, снарядів, які відправили для потреб Сил оборони України через Сполучені Штати. Тому комунікація цієї країни є для нас надважливою. На мою думку, місце Сполучених Штатів в моменті посередництва може взяти Польща. Бо Польща закупає у цієї країни відповідно і САУ, і танки, і відповідно ті самі артилерійські снаряди, і системи протиракетної оборони. Тобто у них налагоджені контакти, і це мало би посприяти дуже серйозно в моменті військово-технічної співпраці.
Mm. У підсумку, чи може це замінити Сполучені Штати Америки?
Ну, говорити про те, що сто відсотків може замінити, ні. Давайте будемо реалістами. Ще раз підкреслю, основне, що не зможуть замінити, це критичні для нас питання. Це обмін розвідданими і попередження про ракетні атаки. Все інше можливо, теоретично, але для цього потрібен час. Часу у нас немає.
Mm, зрозуміло. На жаль. Отже, нагадую, моїм співрозмовником був Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову. Дійсно, ситуація є дуже критична і, як на мене, це
Не критична, но проблемна.
найпроблемна. Так? Будемо завершити цю ну, розмову. Дякую. Все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій.
Побачення.
До побачення, пане Олександр. Все, я на зв'язку тоді. Добре?
Добре, добре.
Дякую.